Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо працювати. Так, це арахіс смажений.
Все.
Ну, можна без арахісу.
Все, морковка.
Це я зварила собі крем. Ось. Ось такий густий. Так, так, такий густий зварила я крем. А крем варила, тут в мене є. Ой, треба мені то. А може я таку викину його все. Якраз буде мені. О! М-м, зараз лопатку візьму. Так, крем дегустацію прийшов. Наталя сказала, що смачний. Це лопатка з какао, того, з шоколадної згущенки. О! Так, щось таке то. Як коржі пекти, я пекла. У мене рецепт є. Ой, з того медо, з медові ті, що курчі. Курчі, <laughs> чуєте? Коржі медові. Ось. Там яйця, мед розтоплений, сода погашена в, оці, в тому меді.
То воно виглядає, консистенція в нього така собі. То воно таке добре на смак.
Знаю, що добре, бо воно з тим, з пудингом.
А,
<laughs> Через те воно смачне. Він якби був на молоці цей крем варений, він би був би смачні, інакшої консистенції, а він же ж на воді то варений. Ось.
то все коза забрала у нас молоко.
Да. Ні, не бреши, там он де майже літра стоїть ще в холодильнику, що видоїла.
Ну то молозиво.
Ну, ото ж то, то молозиво, то не молоко. Так що ми крем варили на, на тому, на воді. Так щось таке. Але я додавала сюди ще пудинг. Ось, так що ось такі то справи. Угу. Ти вредна коза, молока не хочеш нам дати.
Сомалі.
Ось, так щось таке.
Тільки в неї воно так лазило смішно.
Так, приклала, приклала другим коржом, ще є третій. Ось. Так, коза, не признавайся, що ти в хаті, бо знов напишу, що у вас кози в хаті живуть. Так, живуть в мене кози. Їдять за мною за одним столом, ложкою і виделкою навчила їсти і сплять за мною на постелі. Так що є в мене.
Зі мною не бреши.
А.
Утащила стильчик.
Запряглася в стільчика. А чого ти туди залізла?
Ну, ходи сюди. Ходи. Ну, не плач.
<laughs> Так, щось таке.
Ходи.
То бачите, не, не можемо поділити одне козеня. Наталка каже, що з нею спить, а я кажу, що за мною. От що маєш казати? Ціла печаль виходить. Так, щось такі то справи. Ну нічого. Так, так, моя малесенька дівчинка така хороша моя. Моя така красуня, так.
А це у мене згущенка. Вона ще добре не застигла. Я її проварила з тим, з какао. Бо я захотіла, щоб був один шар з какао, такий шоколадний. Ось. І ось так то. Ще мені треба трошки зверху оставити, помастити. І буде нам смачно. Це нам з Наталією такий торт буде. Отакий я собі захотіла. Ось. Крем варила е, ложка крохмалю, дві ложки муки, вода, пудинг і пару ложок цукру. Багато не кидала, щоб солодке не було.
Хто в гості прийде, той теж не йде.
Ну, хто схоче, то з тим поділимося.
Картоплю ось.
А як же? Ми з Наталією двох зараз його не з'їмо. Ні-ні. Ще хіба коза поможе. Поможеш, малишка? Білобока? Будеш торта їсти з нами? Ні, не хочеш. <laughs> То то козлик каже, не хоче, ні козочка. <laughs> Наталі, подай третього коржа.
Оця козочка не з'їсть.
Ай. Так що ось таке то діло. Ой, зараз, зараз, зараз. Ой. А ну, бумажка, віддирайся, віддирайся, віддирайся.
Положи на там тої.
Ні, мені так не піде.
А бодай я відеру.
О, сама. Я сама. О, бачите як? <laughs> На. Ти, коза вредна.
Не увійде, а через стільчик перейде.
Так, вона мусить пролізти тудою, кудою вона хоче. І все. Ну, то що ж ти зробиш? Моя козюлька маленька мазюлька.
А догадалася, присіла, бачиш?
Другий раз же ж.
Третій.
Третій вже правильно прийшла.
Все, вона вже, бач, на двір хоче.
Завтра на двір, нині ще ні. Нині ще побуде в хаті, бо нині ще вона трошки замаленька. Моя мазулька гарненька.
Повезло, що вона одна родилася, так, і вся увага.
Так, вона. Вона собі одненька, така у нас дівчинка хороша. О,
Все, бачиш, вже взувається. Чи, чи лягає. Ходи сюди, малий.
о,
Ходи.
Не,
вже починає застигати.
Холод, малий, холодно.
не змерзнеш же, ну що ти?
Ну, малий.
Нема на дворі морозу, завтра вже на двір винесу.
Якби, якби було холодно, вона там не, не втичалася.
Вона втекла б раз два. О! Ось так такий у нас буде перекладик. Це у нас арахіс.
<laughs> Ти мені воск попав.
І ми його присипемо арахісом. Ось так, так. Таким арахісом, жареним, смачним. Ось такий наш буде торт. Так, щось так то. Ну, а я хочу подякувати всім за вітання, хто нас вітав з Наталією з днем народженням, хто буде вітати ще після ефіру чи після відео. Всім я дякую, ми дякуємо. Всім дякую за подарунки, за вітання, за те, що ви за мене, за нас з Наталією повните. Ось, і за ваші спілкування. Я дуже-дуже всім вдячна, мені дуже приємно з вами всіма спілкуватися. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Ось. І тільки всім хороших новин. Дай Боже нам миру, спокою і затишку. І всього самого хорошого всім. Ох, ось такий у нас буде тортик, він дуже м'ягенький, ніжний виходить. Ось так горішки я трошки нажму, вони впитаються, повстрагають, щоб потім не відлітали, бо згущенка зараз застигне. Це моя домашня згущенка. Я там такі, таку вару от пару банок, щоб вона була рідша. А тоді, як мені треба, я собі доварую її і додаю какао. І виходить ось така красота. Виходить шоколадна згущенка. Ось, і дуже смачно. Ну, зараз ще трошки хай він застигне, тоді вріжу. Покажу, який він вийшов в розрізі, наш тортик. Так, ось так в розрізі. Шоколадний, шоколадний. А пробувати можна не пробувати. Угу.
А треба їсти.
Треба їсти, запихатися. <laughs> Смачно. Наталю, тобі дати?
Я з козою сплю, не мішайте.
Коза, ти спиш? То котра, та, що на двох ногах, чи та, що на чотирьох? Котра заснула хуче. Угу. М'ягесенький, смачнесенький. Заходьте, запрошую. Посмакуємо. Ну, а хто має молоко, беріть з собою кружку молока і до мене. Бо в мене нема ще, моє, моя коза ще доброго не дає. Хоча молоко стоїть в холодильнику. Ну, не то. Федот да не тот. От так то. Ладно, всім гарного дня. Дякую всім за спілкування, за те, що ви в мене є, за вітання.
Все, йдемо тортик пробувати.
Дай Бог, щоб всіх все було добре.
Ні? Тобі не дати? Ти не хочеш?
Добрий. Угу.
Що, мала? <laughs> Коза не хоче, бачите, козі не даємо, тільки Наталя і я будемо їсти.
Ням-ням-ням. А що не коза?
М-м-м. Як ти кобилка.
А.
Так що ось таке то.
Зараз теж тебе наберу.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всім самого всього найкращого. Всім па-па, до зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе, своїх рідних.